Вітаю усіх, хто приєднався до нас, і в цей час ми разом з вами досліджуємо та вивчаємо Боже Слово, Біблію. Дякую всім, хто залишає свої коментарі, а також задає запитання, які допомагають формувати нашу програму. І не тільки, а також розповсюджувати Боже Слово, Біблію. І ви добре робите. Як і Біблія говорить, що ми добре робимо, коли ми звертаємося до Святого Писання, яке світить як світильник у темному місці. Все Писання Богом натхнене і корисне до навчання, до докору, до направи, до виховання в праведності. Тож, друзі, ще раз щиро дякую усім, хто залишається з нами. Отже, сьогоднішня наша тема буде називатися «Як було за днів Лота». Тож, друзі, що було надзвичайного за днів Лота, що сам Господь Ісус згадав про нього, коли Він ще перебував на землі? Ось як про це описано в Євангелії Луки. Так само, як було за днів Лотових, їли, пили, купували, продавали, садили, будували. Того ж дня, як Лот вийшов з Содому, огонь із сіркою з неба линув і всіх погубив. Так буде і того дня, як Син людський з'явиться. Тож, говорячи про свій прихід, Ісус порівняв його з двома людьми старозаповітніх часів, а це Ной і Лот. В одній із наших програм ми вже говорили на тему, як було за днів Ноя. Хто ще не слухав або бажає ще раз переслухати, я залишу ссылку під цим відео. Тож, друзі, нам не потрібно бути великими вченими у цьому світі, щоб знати чи зрозуміти, що ж це було у ці старі часи. Бо Біблія не приховує цього. Тому ми звертаємося до Святого Писання, яке розповідає нам, що ж там сталося за часів, коли жив Лот. Отже, книга Буття, 18 розділ та 20 вірш говорить так. «І промовив Господь: через те, що крик Содоми і Гомори великий, і що гріх їхній став дуже тяжкий, І ось Господь сповіщає це Авраама про те, що він знищить Содом і Гомору за тяжкий гріх. Друзі, Біблія чітко говорить про причину знищення Содому та Гомори. Як, наприклад, у посланні Юди, це Новий Заповіт, 7 вірш, говориться, як Содомом або Содом і Гомора та міста коло них, що таким самим способом чинили перелюб та ходили за іншим тілом, понесли кару вічного вогню. А інший переклад цього вірша говорить так. Так само Содом і Гомора та навколишні міста віддалися сексуальній розпусті та збоченню. Вони служать прикладом для тих, хто страждає від покарання вічного вогню. Ось з тими часами, в яких жив праведний Лот, Ісус порівняв своє повернення. Друзі, чи повинно нас дивувати, що в наші дні зростає сексуальна розпуста? І вона пропонується як альтернативний спосіб життя, як такий є вираз, говорить про це. І більше того, деякі так звані християнські церкви підтримують це. Це просто жах. Я не знаходжу слів. Але Біблія знову ж таки попереджує про це. Як було за днів Лота, так буде прихід Сина Людського. Боже терпіння до грішних людей має свої межі. І суд прийде. Як сказав апостол Павло, незважаючи ж Бог на часи невідомості, ось тепер усім людям наказує, щоб скрізь каялися. Бо він визначив день, коли хоче судити по правді весь світ через мужа, тобто Христа Ісуса, що його наперед Він поставив. Люди цієї місцевості, в якій жив Лот, добре бачили різницю між Лотом і своїм життям. Коли ангели в тілі людей прийшли до Лота, а люди Содому дізналися про це, то вони поприходили до Лотового дому. І ось як Святе Писання описує цю подію. Ще вони не полягали, тобто Лот і ці захожі ангели в людському тілі, А люди того міста, люди Содому, від малого аж до старого, подивіться, яке розбещення було в цьому місті, увесь народ звідусюди оточили той дім. І вони закричали до Лота і сказали йому: де ті мужі, що ночі цієї до тебе прийшли? Виведи їх до нас, щоб нам їх пізнати. І Лот вийшов до входу до них, а двері замкнув за собою і сказав: браття, не чиніть лихого, ось у мене дві доньки, що мужа не пізнали, нехай я їх до вас виведу, а ви їм робіть, що вам до вподоби. Тільки мужам оцім не робіть нічого, бо на те вони прийшли під тінь даху мого. А вони закричали: іди собі геть! І сказали: цей один був прийшов, щоб пожити чужинцем, а він став тут суддею, тепер ми зло гірше тобі заподієм, ніж їм. І сильно вони налягали на мужа, на Лота, і підійшли, щоб висадити двері. Ось як говориться про Лота в листі апостола Петра. Бо цей праведник, живши між ними день у день, мучив свою праведну душу, бачучи і чуючи вчинки безбожні. Друзі, хіба не на те поселив Бог Лота у це місто, щоб засвідчити їм і показати різницю між праведним і нечестивим, засвідчити, що є Бог, і що вони прийшли до Бога і покаялися? Боже терпіння було для цих людей. Але так не сталося. Хіба Святе Писання не попереджає і нас з вами, що день Господній зближається? В листі апостола Павла до Солунян він писав: а про часи та про пори, брати, не потрібно писати до вас, бо самі ви докладно те знаєте, що прийде день Господній, так як злодій вночі. Бо коли говоритимуть мир і безпечність, тоді несподівано прийде загибель на них. Зверніть увагу, прийде загибель на них. Як мука тієї, що носить в утробі, і вони не втечуть. А ви, браття, звертаючись до віруючих, до церкви, не в темряві, щоб той день захопив вас, як злодій. Бо ви всі сини світла і сини дня, не належимо ми ночі, ні темряві.
Отож, друзі, головну думку, яку Ісус хотів показати на прикладах Лота та Ноя, це важливість бути готовим. Це означає не заснути в своїй вірі, пильнувати та усвідомлювати час, в якому ми живемо, розпізнавати ознаки близького повернення Господа та пізнавати, що це може статися будь-якого дня. Хіба є те, що може зупинити Ісуса від Його приходу за Його церквою сьогодні? Адже Ісус обіцяв і говорив: нехай серце вам не тривожиться, віруйте в Бога і в мене віруйте, багато осель у домі мого Отця. А коли б то не так, то сказав би я вам, що я йду приготувати місце для вас. Друзі, які чудові слова. Я йду приготувати місце для вас. А коли відійду і приготую вам місце, я знову прийду і заберу вас до себе, щоб де я були і ви. Бо це ми вам кажемо словом Господнім, писав апостол Павло у першому посланні до Солунян, 4 розділі. Знову ж повторю ці слова. Бо це ми вам кажемо словом Господнім. Це не фантазія апостола Павла, не видумка, не якась казка, а це ми кажемо вам словом Господнім, що ми, хто живе, хто полишений до приходу Господнього, ми не попередимо покійних. Сам Бог Господь із наказом при голосі Архангела та при Божій сурмі зійде з неба, і перше воскреснуть умерлі в Христі. Потім ми, що живемо і зосталися, будемо схоплені разом із ними на хмарах, назустріч Господню, на повітрі. І так завжди будемо з Господом. Друзі, коли ми дивимося на ці два уривки, які пов'язані з Ноєм та Лотом, ми бачимо, що життя за часів цих двох людей відбувалося як завжди, як і в наші дні. Вони їли, пили, одружувалися, будували, садили, збирали. Це була звичайна справа, звичайне життя. І ніхто і гадки не мав, що суд був прямо, можна сказати, за дверима. І він прийшов як злодій вночі. Повернення Ісуса за Його церквою, правдивими християнами і відбудеться так само, швидко і несподівано. Тож, друзі, будьмо готові. На сьогодні все. Залишайтеся з Богом.